Нас обдурили. ШАХТАР ще не почав свою єврокубкову кампанію. На Полісся в єврокубках очікує капець, який цікавий суперник. Що по Ракицькому в Чорноморці? Чорний день для Колоса. В лапках. Та завершення топ-кар'єри для Зінченка. Вітаннячко, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Сьогодні говоримо про дуже цікаві теми, зокрема, бо вчора донецький ШАХТАР стартував в єврокубках. Але про це по ходу відео. Вподобайка, полетіло. Ну і почнемо ми не з Шахтаря, почнемо ми зі збірної України, бо ФІФА оновила рейтинг національних команд. В оновленому заліку збірна втратила одну позицію та опустилася з двадцять п'ятого на двадцять шосте місце. В активі команди тисяча п'ятсот п'ятдесят сім цілих двадцять одна сотих бала. Серед представників УЄФА українська збірна лишилася тринадцятою. З рейтингами у нас зараз проблема, очевидно чому, зараз якби опускаємось, що там по клубним, по, всі, по всім рейтингам. Ну тут нічого дивуватись, на жаль, на такому етапі зараз наш футбол. Прямуємо далі до Полтави і ні, не до Ворскли. Про Ворсклу сьогодні говорити не буду. Брешу, буду, одну секундочку про Ворсклу скажу. Е, як виявилося, Желько Любенович покинув команду не за сімейними обставинами або не хотіли купувати гравців, яких він хотів би купити. Але це було і так очевидно. Я про це говорив в минулих відео. Ну так от до Полтави, до ес ка Полтави. Вони підписали одразу шістьох новачків. Мінчева, Єрмолова, Хахльова, Веремієнка, Кононова та Оніщенка. Непогана така комплектація. Нападник Колоса Гітіс Паулаускас залишив клуб, повідомляє телеграм-канал Ковалівців. За першу команду Колоса Гітіс провів двадцять два матчі та забив один гол. Як же то сумно, направду, ця історія з Паулаускасом. Повно, направду, це ж, це ж людина-мем просто. Людина-мем про Паулаускаса, я тільки меми чув в контексті його гри. <coughs> ел ен зе представив нову ігрову форму на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Форма виконана у білому та фіолетовому кольорах. І я тут хочу задати лише, друзі, одне <laughs> питаннячко. Скільки ж то змін в порівнянні з минулорічною формою? Ай креатив, ай круто, ай вау! Направду, ну ви знаєте, якщо давно підписані на наш канал, що я дуже ретельно слідкую за формами. Для мене цей аспект в футболі, він теж дуже важливий, бо форма – це айдентика, форма – це спосіб навіть комунікації з вболівальником. Якщо форма класна, вболівальник її буде купувати. А коли форми там якісь шаблонні, такі ніякі, сирі, я б навіть сказав, ну, це показує відношення до вболівальників. В принципі, сама по собі форма ел ен зе класна, але в порівнянні з минулорічним, минулого сезону, точніше, дизайном, змін Ну, дві. Буковина оголосила про підписання лівого півзахисника Віталія Дахновського з Вереса. Контракт розрахований на два сезони. Гравець отримав восьмий номер. На рахунок Буковини зараз дуже багато є коментарів, що ну, зграя там солідно збирається, дай Бог, щоб у них все вийшло і так далі. І не було такої історії, як минулого сезону, там, де там ми, ми зараз, ми там все. Ну, Буковина поки що одна з тих команд, яка має очевидні претензії на те, щоб вийти в У П Л. Направду. Чорноморець оголосив про продовження контракту із захисником Ярославом Ракицьким. Про термін нової угоди не повідомляється. Ракицький приєднався до одеської команди в кінці березня двадцять третього, друзі, року. І, безумовно, для Чорноморця це топ, це класно, досвідчений центрдеф буде допомагати одеситам повертатись до У П Л. Апдейт від Динамо Київ ЮА. Динамо запропонували підписати центрбека Рієки Степана Раделіча. І кияни наразі лише вивчають цей варіант. Жодних офіційних пропозицій український клуб не робив. Ну коли вже, кияни, коли вже гучні трансфери будуть? Ну зачекали же, відверто. Санта Колома з Андори перемогла Борац Баня Лука у першому матчі першого раунду кваліфікації Ліги конференції чотири один. У другому раунді кваліфікації Ліги конференції Полісся зіграє з переможцем цієї пари. Що цікаво, андорський клуб переміг Борац. Команда, яка минулого сезону доходила до плей-оффу Ліги конференцій. На Полісся очікує найпевніше дуже цікавий суперник. Ну, власне, як і на донецький ШАХТАР, друзі. Як і на донецький ШАХТАР, який вчора прогулявся по словенським полям, інакше це назвати не можу, просто провів контрольний матч проти Ільвеса, але з заголовком, що то був матч Ліги Європи. ШАХТАР переміг Ільвес шість нуль у першому матчі першого раунду кваліфікації Ліги Європи. Голами у гірників відзначились Алісон, він оформив дубль, Кауан Еліас, Кевін, Педріньо та Невертон. Ця перемога стала для донецького клубу найбільшою в кваліфікаціях Єврокубків. До цього найбільшою була перемога над Левадією п'ять один у серпні двохтисячного в другому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів та другою найбільшою в Єврокубках загалом після обіграшу Бате в групі Л Ч в жовтні чотирнадцятого сім нуль. Друзі, багато про це говорити, а саме про цей матч, не буду. Це була дуже-дуже-дуже легка перемога. Ну, відверто, навіть якщо порівнювати Ільвес з якимись командами У П Л, то я навіть не дамся до порівнянь. Ну, на мою думку, Ільвес — це навіть не рівень української прем'єр-ліги. Чому так говорю? Бо, ну, по-перше, не треба зараз там запалювати собі очі, одягати рожеві окуляри і так далі, що ШАХТАР такий потужний, знищив той Ільвес вже в першому матчі. Рівень суперника в цьому матчі дозволяв робити абсолютно все, чого хотів ШАХТАР. Зараз оцінювати гірників, там якісь туранівські напрацювання, на мою думку, абсолютно некоректно, абсолютно неправильно. Проти цього суперника, відверто кажучи, можна було дублем виграти.
Дублем полтавської Ворскли. Але я, звісно, не применшую заслуг футболістів Шахтаря. Ну, це був приємний, класний поєдинок. Єдине, що, ну, направду, рівень суперника – це просто казна що. шість нуль з Ільвесом – це прекрасне відкриття сезону. Такий комент дав Арда Туран, і я з ним погодитись, звісно, маю. І тут хочу, друзі, додати ось цей от коментар. Направду, він достатньо банальний, але яким би він банальний не був, яким би, ну, простим він не був, ну погодьтесь, просто банально приємно бачити перемогу нашої команди в Єврокубках. Байдуже з ким. Байдуже з ким, серйозно. Перемога – це просто приємно, це класно, це хороші емоції. Я дивився матч просто, ну, на попкорні, на чіпсиках такий... Та мені байдуже, що то за Ільвес. Класно, що виграли. Ну, ну чо ні, чо не порадіти. До речі, фразу в анонсі до цього відео я взяв з одного з блогів на Трибуна крапка ком. Ну, направду, як не погодитись з цитатою, що нас просто обманули, і це ще не Ліга Європи, це просто якісь передсезонні збори. А Ліга Європи почнеться, друзі, з Бешикташем, найпевніше, який очікує вже на Шахтар. Ну, я думаю, що матч відповідь з Ільвесом – це формальність. І є ось такий от коментар від воротаря Бешикташа Гюнока. Виб'ємо Шахтар та чекатимемо наступного суперника в Лізі Європи. Виб'ємо пару зубів комусь і потім будемо чекати на нашого суперника в Лізі Європи. Пане Гюнок з Бешипта... Бе... Беш... Бешикташу. Такі коменти завжди заряджають. Так, Бешикташ – це сильний суперник, це потужний суперник, це суперник для того, щоб якраз перевірити, що встиг зробити Арда Туран в Шахтарі за цей короткий період часу. Це вже буде цікаво, більш цікаво з футбольної точки зору, в першу чергу. Але, знову ж таки, не одягаємо зараз ніякі рожеві окуляри, не забігаємо в жодному разі наперед. Фраза, яка мені дуже завжди відгукується в контексті того, що там тільки-но тренер прийшов до якоїсь команди. Ви, друзі, коли на городі щось садите, ви плоди на наступний місяць збираєте, чи... Ви зрозуміли? Потрібен час в будь-якому випадку. От буде перевірка Бешикташем, чи вже є якісь певні а, результати в цій от підготовці від Арди Турана. Теж згадую класний комент. Сьогодні виграли, завтра без трьох тренувань. До речі, цікаво з'явилася інформація щодо Марлона. Даріо Срна підтвердив, що він приєднався до Шахтаря. Ну, як оцінювати, чесно кажучи, сказати складно. Друзі, а як вам матч Шахтаря? Пишіть свої коменти. Для мене це було просто, знаєте, легеньке вечірнє кіно. Я б навіть сказав, якась комедія. Ну а ми прямуємо далі до Олександра Зінченка. Навколо нього з'являється цікава інформація, наприклад, ось така. Мілан справді активно шукає заміну Тео Ернандесу, який став гравцем Аль-Хіляля. Але націлений нині зовсім не на Зінченка, а на Дестіні Удоджі з Тоттенгема. Про це повідомляє ті бі ар Football, додаючи, що сам цей захисник хотів би перейти до табору Россонері. Що стосується українця, то він для італійського клубу є одним з альтернативних варіантів, а не так, як про то говорили раніше, що Зінченко там топ один варіант. Крім того, є інформація, що ним цікавиться Фенербахче. За інформацією турецького інсайдера Морфюна у соцмережі X, Фенер готовий оформити цей перехід, а сума трансферу складе тринадцять мільйонів євро. Якщо для Мілана Зінченко не цікавий, то це ще зрозуміти можна, а от переходити в Фенер прямо зараз це, як я сказав в анонсі, на мою думку, завершення топ-кар'єри для Зінченка. Далі вибитись кудись вверх буде вкрай, вкрай складно. Він не дотягує зараз до рівня топ-центрхавів в топ-клубах А П Л. Тому зараз і є зацікавленість з боку Фенербахче за такі невеликі гроші. Друзі, такі були на сьогодні новини. З вами був Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Завтра почуємось.